У вівторок, 5 лютого, в Івано-Франківську відбудеться акція на підтримку сім'ї Павлюченків. Про це в понеділок мовилося на прес-конференції її організаторів. Нагадаємо, що сина і батька Павлюченків звинуватили у вбивстві судді. І з вироком у цій гучній справі не погодилися тисячі протестувальників, вважаючи, що вона сфабрикована. Протестні марші тривали у багатьох містах України. Історія набула розголосу і за межами держави. Так, на підтримку Павлюченків вже відбулися виступи у декількох державах Європи. За словами організаторів Івано-Франківського маршу, вони детально ознайомилися з нині доступною інформацією про справу і також вважають її сфабрикованою. Тому на мирній акції у вівторок вимагатимуть справедливості.
Наше місто, наше славетне місто, яке ніколи не було байдужим, долучається до мирних демонстрацій в захист прав людини, а саме сім'ї Павлюченків. Сьогодні зранку в 9 годині ми занесли повідомлення до Віктора Андрійовича, нашого мера, про те, що завтра відбудеться мітинг, мирний мітинг, демонстрація хода в підтримку сім'ї Павлюченків.
Колона пройде організованим маршем до фонтану. Від фонтану ми повертаємо через Майдан, через площу Міцкевича і попри Голубу церкву виходимо до обласної адміністрації. На акції не буде жодної партійної символіки, будуть тільки традиційні ну, для таких аполітичних акцій прапори. Це державний синьо-жовтий, червоно-чорний бандерівський,
Ну і банер.
банер на підтримку сім'ї Павлюченків.